Лот мікс шкарпеток тримаю і чоловічі, і жіночі, і дитячі. А це означає, що в лоті п'ять кілограм для всієї родини. Ось показуйте, будь ласка, п'ять кілограм, дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Зараз напишемо в описі під відео, скільки орієнтовно це буде пар на таку кількість. І скажу вам, що тут вибір дуже великий. Є і тоненькі, от такого плану тут тонші. Є і махрові можуть попадатися, можуть попадатися ось такі в'язані, наприклад. Можуть попадатися для геть меншеньких діток, так? Можуть бути в пакуванні і без. Тут і такі у нас варіанти, і такого плану варіанти під спортивний. І такі можуть бути мікси, і такі. Як бачите, чоловічі, дуже різні. Да? Тут і класичні варіанти, і кольорові, і міксовані, і можуть бути новорічно-різдвяні, до прикладу, всілякі. І хочу вам сказати, що насправді такі лоти дуже вигідно брати тим, у кого магазини саме з аксесуарами, шкарпетками, тим паче, це супер, бо ціна завжди буде дуже вигідна. Скоріше замовляйте через наших менеджерів, дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень за п'ять кілограм, тут для всієї родини. Діти, чоловіки та жінки. В описі залишаю контакти наших менеджерів, скоріше замовляйте.